Вітаю всіх на каналі. Отже, говоримо сьогодні про зустріч і про використання займенників в реченнях, їх співвідношення з іншими членами речення. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 30a. Wir treffen uns also in einem Café in der Nähe des Zentralpark. Читаю вам ще раз. Wir treffen uns also in einem Café in der Nähe des Zentralpark. Ми зустрінемося разом в кафе недалеко центрального парку. І бачимо wir treffen uns. Тобто ми зустрінемося. Далі. Morgen haben wir die Arbeitszeit bis 17 Uhr. Morgen haben wir die Arbeitszeit bis 17 Uhr. Завтра маємо ми робочий час до 17 години. Там може бути 16 Uhr, 18 Uhr, 19 Uhr. Хто там, ну, хто до якої години там, ну, 16, там, 18, 19, так, як я сказав. Хто до якої години. Далі. Übermorgen nach der Arbeit treffen wir uns bei mir zu Hause. Übermorgen nach der Arbeit treffen wir uns bei mir zu Hause. Übermorgen – це післязавтра. Nach der Arbeit. Після роботи. Treffen wir uns. Тобто ми зустрічаємося, маємо знову. Wir treffen uns і treffen wir uns. То є те саме, тільки чуть-чуть порядок. Я вам такі речення спеціально вибрав. Bei mir zu Hause. Bei mir zu Hause, тобто bei mir. Він може сказати treffen wir uns bei mir. Тобто, якщо він десь там в офісі, то значить bei mir, то значить там у офісі. Якщо він скаже bei mir там in office, або bei mir zu Hause, або bei mir in Hotel, то ви маєте розуміти, що, ну, знати, де воно розташовано, так? Also, das ist gut. Більше пояснень буде у більшій лекції. Дякую, кланяюся, запрошую всіх, всі лекції абсолютно доступні і.